Анатолій Валевський. Нічний трамвай. У темному запорошеному кутку вагонного депо на іржавих рейках стояв старенький трамвай. З нічев'я він згадував свою далеку молодість, коли ще бадьоро бігав по вулицях, радісно стукаючи колесами і виблискуючи яскравою червоною фарбою на гладеньких боках. Але настав час, і в депо з'явилися молоді красені, нові трамваї, а його відправили в глухий закуток, де й залишили коротати старість наодині. Іноді старий трамвай важко зітхав, скаржачись на свою долю. Ех-ех, колись я в будь-яку погоду цілими днями їздив по місту, весело дзеленчав і підвозив пасажирів, які терпляче чекали мене на зупинках. О, скільки цікавих і чудових історій взнавав я щодня від них. Яке це було чудове життя! А тепер я вже нікому більше не потрібен. День за днем проходили своїм смутним, одноманітним звичаєм, і нічого не змінювалося. Трамвай геть зовсім засумував і від цього почав потихеньку іржавіти. Але якось одного разу, коли на вулиці панувала тепла літня ніч і цвіркуни із захватом виспівували свої пісні, він потай виїхав з депо і тихесенько покотив вулицями мирно сплячого міста, з цікавістю озираючись по сторонах. Раптом попереду в темряві з'явився самотній пішохід, який стомлено крокував нічною вулицею. Напевно, це пасажир, який затримався десь у своїх справах і тепер добирається додому пішки, подумав трамвай. Він наздогнав пішохода і, легенько дзеленькнувши, гостинно відкрив двері. Оце сюрприз, зрадів пішохід. Я навіть і не знав, що у нас в місті є нічний трамвай. Він з вдячністю всівся на сидіння, і вагон покотив далі. Всю ніч трамвай тихенько їздив вулицями сплячого міста, старанно відшукуючи і підбираючи самотніх перехожих, а потім розвозив їх по домівках. Лише перед самим світанком, коли над містом з'явилася тоненька рожева смужечка, первісток ранку нового дня, він нишком повернувся у депо і щасливий став у свій закуток. Наступної ночі все повторилося, а потім ще і ще багато разів. Скоро всі мешканці міста дізналися про старенький нічний трамвай, який допомагає запізнілим пішоходам.
У будь-яку погоду він обов'язково виїжджав з депо і працював до самого ранку, тихенько наспівуючи: «Ділінь-бом, ділінь-бом, темно, як за вікном, там іде перехожий, він засмучений, схоже, ось чомусь зупинився, мабуть, дуже втомився. Тож скоріше заходь, до віконця підходь, та сідай і не стій, де будиночок твій? Відвезу всіх додому, не відмовлю нікому, темно, як за вікном, ділінь-бом, ділінь-бом». Може, пісенька була і не найкраща, але старому трамваю подобалася, тому що він сам її вигадав. Одного дня суворий начальник депо дізнався про нічний трамвай. «Як це так? Хто дозволив їздити вночі по вулицях, шуміти і заважати мешканцям міста?» – розсердився він. «Наказую негайно припинити це неподобство». Зі старого трамвая зняли колеса і двигуни, і тепер він непорушно лежав у темному кутку, безпорадний і абсолютно самотній. Так минув день. За ним другий. А на третій день до суворого начальника прийшли схвильовані люди і запитали: «Куди подівся нічний трамвай? Він дуже нам всім потрібен. Чому ж він перестав їздити?» «Тому що так не годиться. Де ви таке бачили, щоб вночі по вулицях гриміло?» – відповів начальник. «Вночі спати потрібно, а не кататися». А нічний трамвай зовсім і не гримів, заперечили люди. Навпаки, він їздив так тихо, що його майже й не чутно було. Але ж він дуже старий, не піддавався начальник. Він вже зовсім поламаний, та й фарба з нього облізла. А давайте ми його самі відремонтуємо і заново пофарбуємо, запропонували люди. Ви тільки дозвольте. Ну що ж, я зовсім не проти, трохи поміркувавши, задоволено посміхнувся начальник. Раз вже всі так просять за нічний трамвай, то хай буде по-вашому. Подякувавши начальникові, люди дружно стали до роботи. Хто лагодив двигуни і ставив на свої місця колеса, хто обдирав стару фарбу і відмивав віконця. На останнє встановили нові сидіння, які видав начальник, і пофарбували старий трамвай новою фарбою. Через тиждень його було не впізнати. Трамвай виблискував чистими вікнами, а боки яскраво блищали, як в молодості, відбиваючи веселі сонячні промені. З тих самих пір щоночі по вулицях сплячого міста, тихесенько побрязкуючи, їздить нічний трамвай, підбираючи запізнілих пішоходів. А рано вранці, повернувшись на своє місце в депо, він відпочиває до вечора, із задоволенням згадуючи теплі слова вдячності нічних пасажирів.